І тепер до теми, яка, напевно, всіх дуже турбує, тому що зараз в різних країнах призупиняють надання консульських послуг чоловікам призовного, я б сказала, мобілізаційного віку. І от почалося все з Польщі. Там в консульстві повідомили про призупинення прийому документів для чоловіків призовного віку. У відомстві розповіли Суспільному, що розробляють механізми, які будуть діяти відповідно до закону про мобілізацію, та чекають вказівок від ем зе ес.
Ну а Генеральне консульство України у Барселоні та посольство України в Китаї вже також повідомило, що призупинили отримання заяв на вчинення консульської дії для чоловіків призовного віку. Від сьогодні там громадянам вісімнадцяти-шістдесяти років можна лише оформити документи для повернення в Україну. Так зазначили також, що зроблено це за дорученням Міністерства закордонних справ.
І я нагадаю, що раніше видання «Дзеркало тижня» повідомляло, що від сьогодні всі консульства України припиняють надання послуг чоловікам призовного віку. Медіа посилалось на лист з підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, у якому пояснюється, що наразі можливі лише консульські дії, пов'язані з оформленням посвідчень особи для повернення в Україну.
Маємо поки що тільки попередні коментарі від голови ем зе ес Дмитра Кулеби, адже він розповів, що призупинення консульських послуг за кордоном він, зокрема, доручив зараз диппредставництвам України вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку. За його словами, перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Міністр наголосив, що обов'язкове оновлення своїх документів у Т Ц К діяло і до ухвалення нового закону про мобілізацію, і зазначив, що невдовзі ем зе ес надасть уточнені вже роз'яснення про консульські послуги. Ну, поки що <laughs> ясно, що ясно небагато, але е, давайте попередньо обговоримо, е, які це загрози несе, наскільки серйозним був такий, от, так би мовити, обіг наших громадян і їхніх звернень до консульств в різних е, державах, не тільки в Європейському Союзі, зокрема. Тобто, наскільки це зараз серйозно вдарить по наших громадянах і е, чи, можливо, є якісь певні лазівки, коли дружини, інші родичі або просто сучасність дала вже інструменти, коли не потрібно звертатися до консульства, аби вирішити багато своїх питань, які в цілому якби можна було через ці структури з'ясовувати. В цій темі до нас долучається Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках, надзвичайний повноважний посол України в Боснії та Герцеговині. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітання, студія.
Отже, справді, давайте найперше такий зріз зробимо. А, яка кількість українців приблизно, чи якась статистика, які зверталися за консульською допомогою, і який перелік послуг це був в основному? По чому це нині найбільше вдарить, на що був основний запит наших громадян?
Ну, була цифра, що звідкись вона все-таки ж виникла, ця цифра, десь, мабуть, вона відображає дійсність, що шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків у нас знаходяться за кордоном. Які види консульських послуг можуть бути? Ну, ну рідні, від продовження паспорта, заміна паспорта, писать, писать в паспорт дитину, щось зміна прізвища, зміна сімейного стану туди не вноситься. Це окремий документ, але треба пред'являти паспорт, щоб, наприклад, можна зареєструвати шлюб або народження дитини і так далі. Тобто, ну, весь спектр послуг надавався і чоловікам, як громадянам України. Ну і, власне кажучи, ми тепер бачимо роз'яснення. От і міністра, попереднє міністра закордонних справ. Так що дійсно таки призупиняється робота з документами чоловіків, громадян України в віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Їм тільки можуть видати, якщо потрібно, свідоцтво на повернення. Свідоцтво на повернення – це дається тоді, коли ти загубив паспорт і хочеш повернутися в Україну, в тебе немає іншого документу, тоді посольство виписує такий документ після відповідних перевірок, називається свідоцтво на повернення. Студія.
Ну, насправді для багатьох категорій це стає проблемою. Ось нещодавно обговорювала також в близьких для, для мене колах. Наприклад, якщо це студенти, які навчаються за кордоном, є вже вісімнадцять років, людина, наприклад, вступила туди раніше, втратила документ. І тоді цьому хлопцеві треба повертатися в Україну для того, щоб поновлювати ці документи, і таким чином в нього розірване навчання. Ну, тобто будуть якісь винятки, як ви гадаєте? От ми поки чекаємо такого механізму, ми дочекаємося, як правило, я розумію, що це прецедент, напевне, таке навряд чи було, але по ідеї повинні розробити ось якісь винятки, якщо з'явилися такі суворі правила.
Ну, очевидно, що тому міністр заявив, я так розумію, що будуть якісь певні уточнення, і ви правильно задали, це категорія дуже чисельна, студенти, студенти, да? Ну, ми знаємо, що е, зараз в армію будуть призивати до двадцяти, з двадцяти п'яти років, да, у нас більшість студентів це до двадцяти п'яти років, між тим, але на військовий, але на військовий, але на військовий, Але на військовий, а не на військовий облік, то це з вісімнадцяти років і так далі.
Але з вісімнадцяти вже не виїзні, і оці сім років – це дуже критично велика кількість.
Тому, тому, тому ось такі речі. Я думаю, що ці роз'яснення можуть прийти і за кілька днів там. От. Я не думаю, що ці за кілька днів хтось з студентів масово почне губити паспорт і вимагати, щоб йому посольство виписало новий. Да? От, не думаю. Якщо я загубив, то, можливо, день другий е, зачекає. Але такі події трапляються дуже рідко, от, дуже рідко. Тому це не подія не масового характеру. Там інші події більш е, такого системного порядку, який треба вирішувати. Тобто, чи така дія, чи, чи, чи така дія, чи така дія спонукатиме до повернення в Україну о, людей, да, чоловіків і так далі.
Які, які, які категорії послуг найбільш чутливі?
Можливо, у нас ще треба проводити, я думаю, в самій Україні серйозну роз'яснювальну роботу і не тільки за кордоном, тому що, тому що, очевидна проблема в тому, що свідомості більшості українських громадян, які не живуть біля лінії фронту, де щоденно бомбардують дуже серйозно і так далі. Хоча Україна фактично, вся територія Україна, України вже охоплюється ракетними атаками, дроновими і так далі. То очевидно, що ці два паралельних життя, значить, одна частина людей живе винятково для перемоги, боротьби з російською агресією, а інша живе просто своїм життям. І треба всім зрозуміти, що оце два, два паралельних світи, їх вже не може бути, тому що розвиток подій йде до того, що Україна може просто втратити державність, і якщо вас не мобілізують в українську армію, ну мобілізують в російську, тому що в них плани далі йти на Балтію, Польщу, Молдову, студія.
Якраз через ось такі міркування, звісно, абсолютно логічним і вмотивованим є повертати чоловіків за кордону. Але чи справді це буде ефективно? Бо ви праві, дія паспорта закінчиться далеко не в кожного сьогодні чи завтра. Загубить паспорт теж далеко не кожен перший, не кожен другий, не сьогодні і не завтра. Тобто на масовий відтік повернення українців, чоловіків додому через неможливість там продовжити свої документи і легальне перебування може настати не через рік і, можливо, навіть не через два. Тобто чекати великої хвилі не, не варто. Яку ви прогнозуєте, наприклад, впродовж цього року, скільки чоловіків через такі обмежені послуги зможуть повернутися? І чи не стане це а, приводом для ось такого, для впровадження таких чорних консульських послуг, коли можна буде за гроші через певні лазівки все-таки вирішити свої питання?
Ну, чорні навряд чи, там вже все електронізовано і так далі. От. Тепер дивіться, шістсот п'ятдесят тисяч. Причому всі кажуть, що більшість з них нелегально перетнула кордон.
А вони задавали питання, а хто їм допоміг перетнути кордон? Як вони перейшли прикордон, як їх прикордонники випустили? Ви уявляєте, які хто кошти збирав за це? І всі збираються покарати тих, хто перетнув кордон, що правильно. Але ці люди інші були при виконанні службових обов'язків. Ви уявляєте собі, що він, він в формі, він захищає український кордон, і там переходить, у нас, виявляється, сотні тисяч людей його перетнули. А, а цю проблему взагалі я не чую, щоб хтось е, обговорив, чи дослідив, чи провів слідство і так далі. А які кошти, якщо кожен дає про перетин кордону, умовно, десять тисяч доларів, а шістсот п'ятдесят там півмільйона нелегально перетнули кордон. Ви уявляєте взагалі, як про яку цифру е, е, може йти?
Ну, я розумію, до чого ви ведете, що не треба вигадувати велосипед якийсь чорний, він вже давним-давно вигаданий.
Да. Тому, тому питання, тому, тому питання це ж це, а, а воно ж не припинилося, ви розумієте? У кого нема коштів, він поплив по річці і втонув. Да, знаємо, тисяч тридцять двоє вже утонули. Це перша проблема. Друга, яку я ще раз наголошую, що в країні має проводитись системна роз'яснювальна робота щодо ситуації на фронтах і того, як населення має забезпечити перемогу в цій кривавій війні. І розуміння того, що, що всі ми до неї причетні тим чи іншим боком. Чи ти напряму працюєш на фронт, чи побічно і так далі. Що паралельного життя вже більше не буде, тому що війна входить в таку фазу свого розвитку. Тому потрібно роз'яснювати, що навіть призив до лав Збройних сил на нулі там всього десять відсотків перебуває, розумієте? Там маса інших є речей і, і посад. І ми маємо розуміти, що, що оце заклик для того, щоб вступали в лави Збройних сил, він має зовсім по-іншому ще формулюватися, працювати.
Отож, отож, на цьому будемо завершувати. Даруйте, пане Олександре, тому що вичерпується наш час. А так, як ви кажете, що головне – це роз'яснення, а ми ще навіть від ем зе ес не маємо роз'яснення. В нас часто кроки вперед, а роз'яснення і роздуми про потім.
Ну, міністр, міністр роз'яснив дещо, так.